Вітаю, дорогі козороги! Ви на каналі Астроната. З вами я, ваш астролог Наталі, і це прогноз на січень 2026 року. Січень, ну, це місяць високої концентрації енергії. Парад планет, який створює цікавий енергетичний момент і буде впливати на ваші дії і рішення. Перехід Нептуна в Овна остаточно задає вектор на 14 років і в певній сфері, в ключовій сфері вашого життя. Повня, новий місяць, все це буде відбуватися в цьому місяці, і ми про це все з вами поговоримо. Нагадаю, прогноз дивимось за знаком асцендента спочатку, і потім по сонцю, по місяцю. Якщо у вас ці планети сильні в карті, то він також, цей прогноз буде на вас впливати. Якщо ви не знаєте свій асцендент, пишіть 5 показників, 5 показників, будь ласка. Це дата, місяць, рік, час, точний час бажано, і місто вашого народження. І я вам його визначу і відповім в коментарях. Це така вже наша традиція, я всім відповідаю, хто до мене звертається. Не забувайте підписуватись на канал, щоб не пропускати нові випуски. Тут багато прогнозів для того, щоб планувати якісно своє життя і з впевненістю, з ясністю і з стратегією. Тому це мої такі ключові цінності і місія, яку я несу. Прогнози – це не пророцтво, а потужний інструмент для планування майбутнього. І, до речі, у мене в школі прогнозів стартує навчання, йде набір на курс по соляр. Чекаю всіх новачків і тих, хто вже в темі астрології. Тож на курсі ви розберете свій персональний прогноз на всі роки вперед, зрозумієте, як планувати рік з ясністю, впевненістю і як стати астрологом, вивести свій продукт в люди. Всі подробиці залишу в описі під цим відео. Переходьте. А зараз прогноз для всіх козорогів, асцендентних, сонячних чи місячних. Почався січень у нас з повні 3 січня в раку у вашому сьомому секторі. І це результати і завершення у сфері партнерства, спільних фінансів, важливих якихось угод, глибинних і особистих трансформацій. Тож, ви, можливо, завершували переговори або домовленості зі своїми партнерами, з особистого або ділового життя. Завершувалися сюжети щодо партнерства, які ще були актуальні у вас в кінці червня 2025 року. Можливо, ви вирішували питання зі своїм партнером або якісь стосунки. Ось, усвідомлювали глибинні такі особисті зміни і готовність до трансформації у партнерстві. Тож, ця повня, вона відкривала вам нові можливості для спільних ініціатив і інвестицій або взаємодій з іншими людьми.
Меркурій, планета логіки, комунікацій, йде по першому вашому сектору до 20 січня. Головна енергія – це таке конструктивне, практичне мислення у сфері особистих ініціатив, самовираження, іміджу. Тобто ви як лице ваше лице, ваша самопрезентація, і тут головні думки про це. Що може бути? Меркурій – це наша логіка, пам'ять. Тож ви в цей період, можливо, активно розглядали власні плани і цілі. Ви розумієте, знаєте, ваш розум, він просто фонтанує ідеями в цей час, до 20 січня саме, так? Тут важливо дуже спілкування, стратегічне планування таких особистих кроків або професійної своєї реалізації. Тут класно вдосконалювати способи подачі себе саме, комунікації з іншими, оформлювати документи. І тож фокусуйтесь на чітких діях, тому що в Козерозі все ж таки в вашому знаку відбувається ця вся історія. Структуруйте і взагалі конкретні кроки прописуйте, обдумуйте в своєї реалізації. Подавайте себе, заявляйте про себе, навчання, переписка або переїзди – це все дуже для вас актуально в цей час. Можливо, ви будете проводити бранчі або відвідувати бранчі, якісь такі івенти, спілкуватися, комунікація, домовлятися. Оце все ключові слова вашого січня, дорогі козероги. Це ваш місяць на всі 100%, тому що ви ще зрозумієте це по прогнозу. Меркурій перейде у другий дім вашого гороскопу з 20 січня і буде йти по Водолії. Головна енергія – це активна комунікація, креативне мислення і такі новаторські ідеї в сфері фінансів передусім, ресурсів, цінностей. Тобто ви можете обговорювати нові якісь фінансові проекти або інвестиції, планувати доходи, витрати і прописувати стратегії збільшення своїх ресурсів. Обмінюватися ідеями щодо матеріальної стабільності. Тут ваш розум переходить саме в сферу грошей. Тож приділяйте увагу деталям і цифрам, використовуйте новаторські підходи. Тобто, ну, типу, тут така історія, що ви маєте щось новесеньке придумати, таке технологічне, новаторське в темі грошей. Можливо, ви автоматизуєте свою діяльність, і це буде прискорювати вашу діяльність і приносити гроші. Або використовувати нейромережі, або спільноти для того, щоб збагатитися. Далі, Венера йде по вашому знаку до 17 січня в вашому першому домі.
Головна енергія Венери – це краса, гармонія, приємності, маленькі радощі, пов'язані з вашим особистим образом, з вашою зовнішністю, вашим самовираженням і взаємодією з оточенням. Тому можливі приємні зустрічі, спілкування з близькими людьми, маленькі такі радощі, пов'язані з іміджем, з зовнішністю або творчими проектами. Тобто ви можете собі щось дозволити, якийсь догляд, або купити якусь річ красиву, шопінг. Тобто тут взагалі це все тільки вітається. Ви можете гармонізувати свої стосунки через особливу таку чутливість і увагу до деталей. Тож сфокусуйтесь на собі, на своєму стилі і на своєму самопочутті. Використовуйте енергію Венери для того, щоб підвищити власний такий настрій догляду за собою, для того, щоб налагодити ваші стосунки. Венера перейде в Водолія з 17 січня і перейде в ваш другий дім. Тобто головна енергія, ну ця така приємнощів, радощів, малого щастя, як я називаю Венеру, перейде в сферу фінансів. Тому тут можливі доходи, покращення відносин через фінансову або матеріальну таку тему, можливі приємні покупки, подарунки чи просто матеріальні бонуси ви можете отримувати. І тут відчуття стабільності і комфорту у сфері фінансів, власних ресурсів у вас відбувається. Тому в цей час що можна порадити? Приділяти увагу своїм цінностям, фінансовим якимось рішенням і використовувати енергію Венери для того, щоб покращити матеріальний стан, для того, щоб покращити матеріальний комфорт і гармонія, щоб була у вас в сфері фінансів. Тобто, можливо, ви підвищите вартість ваших послуг. Порада: приділяйте увагу своїм цінностям і фінансовим рішенням. Використовувати енергію Венери для того, щоб покращити матеріальний стан. Працювати, посміхатись, виходити в люди, працювати з жінками – це все принесе вам гроші. Марс перейде в Козирог, буде в Козирозі до 23 січня по вашому першому дому також йде. Якщо ви помітили, у вас дуже багато планет йде по першому дому, але я зараз про це розкажу. Головна енергія по Марсу, ну, Марс – це вогонь, це активність, це дії, спрямовані на те, щоб на особистий розвиток, на самовираження, на те, щоб підвищити вашу впевненість і в досягненні цілей. Тому тут можуть бути якісь ініціативні дії у сфері особистих проєктів, планів, активно самовиражатися ви можете в цей період, демонструвати свої здібності, приймати важливі рішення, які стосуються вас особисто. І взагалі на цей період, ось першу половину січня, я вам дуже раджу спрямовувати енергію на розвиток себе, на розвиток своїх цілей, уникати конфліктів і ну, через імпульсивність, тому що ви можете бути імпульсивними. Краще діяти продумано, по Козорогу, все ж таки ви будете, козороги, вони не імпульсивні, вони навпаки все зважують. Тому ось так. Марс перейде в Водолія з 23 січня вже в другий дім, ваш другий дім. І тут головна енергія активності переходить в сферу фінансів. Тут взагалі ви будете дуже активні, дуже багато енергії тут, і у вас гроші будуть, ви будете багато працювати, починати якісь фінансові проекти, або захищати власні матеріальні інтереси, тому що все ж таки Марс – це конфліктна енергія, і ви можете конфліктувати на цю тему. Все залежить від того, що ви обираєте. Тому сфокусуйтесь на конкретних фінансових кроках і планування бюджету. Уникайте імпульсивних витрат, тому що Марс може давати вам «ах, хочу, да, куплю», ось в такому ключі. Тому <laughs> якби думайте трішки наперед. Ну, ви помітили, що дуже багато енергії у вас в одному полі, потім переходить в інше. І це, друзі, парад планет. В січні нас чекає з самого початку, з 6, з 5-6 січня починається парад планет. І це стеліум, якщо говорити астрологічною мовою, тобто скупчення планет в одному секторі. І це дуже багато енергії. І це буде тривати аж до кінця січня і перейде ще на лютий. Тому що у вас торкається оце скупчення енергії? Де у вас буде відбуватися? Першого і другого сектору. Перший дім – це особистість, ваше самовираження, ваша самопрезентація, впевненість і особистий розвиток. А другий – це гроші, це матеріальні ресурси, стабільність і цінності. Коли кілька планет рухаються разом в такій тісній зв'язці, це створює потужну енергію і відкриває ключові можливості на цей місяць. Тому використовуйте цей час для активних і продуманих дій над собою, своїми цілями, ресурсами, фінансами, тобто я і мої гроші – це головна тема вашого січня. Новий місяць, який відбудеться 18 січня в Козерозі, в вашому знаку, в вашому першому секторі, це підсвічує ще те, що ваша тема особистості, тому що у вас відбувається в Козерозі, в першому домі цей новий місяць, він пов'язаний саме з особистим розвитком, самовираженням, з новими цілями і фінансами. Тож варто розпочинати нові процеси, що закладуть основу для майбутніх досягнень у сфері самореалізації. Рекомендую використати цей час для того, щоб починати нові проекти або змінювати їх, які стосуються саме вашої особистої теми, вашої життєвої стратегії. Визначати цілі, які допоможуть підвищити вашу стабільність і фінансову безпеку, типу входити в якісь фінансові історії, працювати. Ну, взагалі у вас місяць не про відпочинок, любі мої козероги. Тож розробляйте план саморозвитку і зміцнення власної позиції у житті.
Ставте чіткі цілі, плануйте перші кроки, використовуйте енергію нового місяця для того, щоб стартувати нові проекти. 23 січня відбудеться з'єднання Сонця і Плутона. Це такий аспект, він відбувається в другому секторі вашого гороскопу, такий аспект, який дає потужний цикл змін і глибокої трансформації в темі грошей, ресурсів, будь-яких фінансових історій, джерел доходу. Щороку Сонце, воно буде зустрічатися з Плутоном у вашому другому секторі. І це підсвічує те, що потрібно оновлювати спосіб вашого заробітку, системи цінностей, формат вашого заробітку або просто вартість ваших послуг. Тож замислітесь над цим, що саме ви можете змінити вже зараз в сфері грошей. Перегляньте формат роботи, спосіб отримання доходу і взагалі оцініть правильно вашу власну працю. І закінчуємо січень. Нептун остаточно перейде в Овна, у ваш четвертий сектор з 27 січня. І буде там залишатися 14 років, наступні 14 років. Що це означає? Цей транзит, він задає такий довгостроковий вектор розвитку у сфері домашнього комфорту, нерухомості, місця проживання, будь-яких житлових питань, сімейних питань. Ну, взагалі тема сім'ї, місця проживання, нерухомості починає варитися з темою Нептуна, який перейде в Овна. Ми відчуваємо цей транзит на початку, більш за все, і потім вже будемо <laughs> відчувати аж на виході. Тому у прогнозі на 26 рік я вже детально розкривала цей аспект, тож обов'язково перегляньте повний прогноз за посиланням в описі під цим відео. Одне можна сказати точно, що цей транзит, він допомагає вам стати більш такими чутливими, інтуїтивними у питаннях, пов'язаних з сім'єю, домом, місцем проживанням, і приймати якісь нестандартні творчі рішення в цьому ключі, і взагалі організовувати ваш побут ну, з темою творчості або духовності. Тому скоро вийде нове відео про Нептун, обов'язково ставте дзвіночки, щоб не пропустити, тому що ми там будемо, я буду розбирати кожен знак, вплив на кожен знак, і це тривалий аспект, який нам потрібно всім знати і вивчити. Отже, Козироги, підсумуємо січень 26-го року. Січень насичений високою концентрацією енергії, потенціалом для того, щоб активно діяти. Гармонійні аспекти дають підтримку, проте будьте уважні, що тема фінансів, особистих проєктів і партнерських відносин, вона в полі зору і може випробовуватися. Перехід Нептуна в Овна остаточно задає вектор розвитку на 14 років в сфері дому, нерухомості, сім'ї, емоційної безпеки.
Точний парад планет створює сильний дуже енергетичний момент для дій у сферах особистого розвитку, фінансів і комунікацій. Використовуйте цей час для планування нових стартів і вдосконалювання себе, нові знайомства, ідеї, проекти, які запустите в січні, дадуть відчутний результат у майбутньому. Підписуйтесь на канал, ставте дзвіночки, щоб не пропускати нові відео. Тут ви можете спланувати рік з ясністю, впевненістю і стратегією. Прогнози – це інструмент для ефективного планування майбутнього. А ми з вами побачимось вже в наступних прогнозах. Па-па!